Про панічні настрої, і я згадала, що вже пролунали деякі заяви від, від військових, які е, говорять про те, що в разі такого загострення, і, як ви сказали, ще невідомо, звідки справді буде надійде оцей головний удар, та, то е, може підключитися Білорусь. І е, люди, які коментували, от я просто не хочу називати для того, щоб не, не викликати знову ж таки хвилі, люди, які коментували це питання і говорили про е, імовірний наступ Білорусі, вони говорили з достатньо високою вірогідністю. Можете щось сказати о, щодо цієї теми?
Можу. Можу сказати до цієї теми наступне. Перше, ми сьогодні абсолютно чітко розуміємо, що коїться в голові пана Лукашенка з точки зору його відповідальності перед і паном Путіним, і перед своїм народом. Це різні рівні. Ми абсолютно чітко розуміємо, що в Білорусі, на відміну від Росії, абсолютно інші суспільні настрої. Там ніхто не підтримує війну як таку. Тобто, якщо в Росії без оцих візових обмежень там вісімдесят відсотків підтримують війну, бо вони не платять за це ніяку ціну, то в Білорусі підтримують війну там, ну, найбільше, може, там десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків, не більше того. Ми розуміємо, що білоруська армія повністю деморалізована, ну, тобто вона в тому вигляді, в якому сьогодні знаходиться, вони мають набагато більше інформації про те, що відбувається в Україні. Вони все ж таки не в такому просторі інформаційному живуть, як Росія, там не такі обмеження, да, там не треба, ну, там є ве пе ени, а в Росії вже і ве пе енів нема, для того, щоб дивитися дійсно інформацію про війну. Тому вони набагато більш свідомі того, що відбувається в Україні. Більше того, ну, війна сто дев'яносто днів. Можна було очікувати якісь там незрозумілі е, рухи Білорусі з точки зору там стратегічних е, рухів, да? Е, можна було очікувати на перших тижнях війни. Чому? Тому що Білорусія могла подумати, ну не Білорусь, а саме е, політичне керівництво пана Лукашенка, могли подумати, що отримують дивіденди з цієї війни. Сьогодні зрозуміло, і вже навіть для Лукашенка зрозуміло, що ця війна сто дев'яносто днів – це вкрай негативно і в історичному сенсі для нього буде, і в тактичному сенсі, і в стратегічному сенсі. Ця війна, яка буде приносити тільки мінуси, в тому числі пану Лукашенку. Там немає жодних бенефітів, на які він розраховував би на початку. Тобто, який сенс втручатись у війну, якщо весь цивілізований світ каже, що ми не дамо зламати Україну, будемо допомагати постійно Україні. Якщо весь цивілізований світ посилює санкційний, тобто економічний, фінансовий тиск, і Білорусь тоді одночасно попадає під всі ці потужні санкційні пакети, а це країна достатньо бідна, тобто вони залежать саме від російського бюджету і таке інше. Ну і нарешті ми оцінюємо е, не тільки моральний там, е, ну, моральне становище суспільства і армії білоруської, ми розуміємо, що тактично в них немає такої кількості людей, яка потрібна для ведення ефективної війни в Україні. Тобто це потрібно, ви ж бачите, росіяни задіяли вже там біля, більше двохсот п'ятдесяти тисяч людей в війні проти України. І це їм сильно допомагає? Ні. В Білорусі так, такої кількості немає.
військ. І тому будемо очікувати на те, що все ж таки Білорусь залишиться, на жаль, вона приймає участь у війні, даючи і свою інфраструктуру, і своє повітряне, свій повітряний простір для бомбардування української землі, але більше, на більше вона не піде.